До Дня всіх закоханих повідаю вам найвідомішу романтичну історію в Португалії. Інеш де Каштру приїхала в Португалію в тисяча триста сороковому році в якості фрейліни Констанції Кастильської, яка нещодавно вийшла заміж за наступника португальського престолу інфанта Педру. Педру закохався в Інеш і почав морозитися від своєї дружини. В тисяча триста сорок дев'ятому році Констанція Кастильська померла, і король Афонсу четвертий кілька разів намагався організувати повторний шлюб для свого сина, але той відмовлявся одружуватись з кимось, окрім Інеш. Офіційний син Педру, Фернандо, був дуже слабенькою дитиною, в той час як позашлюбні діти Педру та Інеш були здоровими та сильними, що потенційно могло спричинити боротьбу за престол. Тоді король Афонсу вигнав Інеш з королівського двору, але Педро залишився з нею, оголосивши її своїм єдиним коханням. Після кількох спроб їх розлучити, Афонсу четвертий наказав вбити Інеш. Вбивці затримали Інеш та відрізали їй голову на очах її маленьких дітей. Педро швидко розшукав вбивць та стратив їх публічно, вирвавши їм серця в якості помсти за своє розбите серце. В тисяча триста п'ятдесят сьомому році Педро став королем Португалії та таємно одружився з померлою Інеш. Педро звернувся до папи Римського з проханням визнати їхній шлюб та узаконити бастардів, але папа Інокентіус четвертий відмовився це зробити. Педро наказав витягнути тіло коханої з могили та посадити на трон, після чого змусив весь свій двір присягнути новій королеві. Пізніше Інеш було поховано в монастирі Алкабаса, де її гроб стоїть і досі, розташований навпроти гробу самого Педру, щоб, як планувалося, коли відбудеться страшний суд, Педру та Інеш могли дивитись один на одного, піднімаючись з могил.
Valentine, Valentine. Valentine, Valentine.